Всім привіт! З вами Krovlya, і сьогодні я хочу поділитися результатами свого нового наукового дослідження, темою якого є найсмішніші країни світу. У рамках цього дослідження я проаналізував кожну з ста дев'яноста п'яти незалежних держав світу і виявив серед них десять найсмішніших. Також у ході цієї роботи я розбив усі держави на чотири категорії за рівнем смішності. Відповідну градацію ви зараз бачите на екрані. Ось так виглядає карта світу, на якій позначені усі держави відповідно до їх рівня смішності. Десяте місце у списку найсмішніших країн світу займає Казахстан. Казахстан – держава в Центральній Азії, частково в Східній Європі, межує з Рашкою, Китаєм та країнами Середньої Азії. На заході Каспійське море. Це найбільша країна без виходу до океану. Більшість території – рівнини, на сході – гори Тянь-Шаню і Алтаю. Казахстан відомий своєю унікальною культурою, яка породжує людей з максимально позитивним настроєм та відмінним почуттям гумору. Також слід згадати унікальні казахські традиції, що досі зберігаються в Казахстані. Приклади традиційних казахських ритуалів можна побачити на одному з щорічних спортивних заходів, таких як забіг єврея. На дев'ятому місці знаходиться Північна Корея, також одна з найпозитивніших країн світу. Північна Корея розташована на Корейському півострові в Східній Азії, межує з Південною Кореєю на півдні, Китаєм і Росією на півночі. На сході омивається Японським морем, на заході – Жовтим морем. Населення цієї країни одне з найпозитивніших і життєрадісних на планеті. Завдяки розвиненій сучасній інфраструктурі розважальних центрів та аквапарків північні корейці мають змогу підтримувати свій гарний настрій та відпочивати більше, ніж люди з будь-якої іншої країни світу. Відвідуваність аквапарків в Північній Кореї складає дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих відсотка.
Восьме місце займає Індія. Індія – це країна в Південній Азії, що межує з Пакистаном, Китаєм, Непалом, Бутаном, Бангладешем і М'янмою. На півдні омивається Індійським океаном. Ця держава перш за все відома своєю неперевершеною кухнею. Туристи зі всього світу відвідують Індію заради того, щоб скуштувати локальні страви і запастися позитивним настроєм. Сьоме місце займає Канада. Канада – країна в Північній Америці, що межує з США та має вихід до Атлантичного, Тихого і Північного Льодовитого океанів. Рельєф – рівнини, тундра, ліси та гори, зокрема скелясті. Канада відома завдяки своїй смішній культурі, а перш за все королівським традиціям та урочистим церемоніям, які пов'язані з королівською сім'єю. Хоча Канада і є дуже смішною країною, але слід згадати відомий трагічний випадок, який шокував увесь світ, а саме викрадення канадської принцеси під час її весілля. Шосте місце займає Ємен. Ємен розташований на південному заході Аравійського півострова в Західній Азії, межує з Саудівською Аравією на півночі та Оманом на сході. Омивається Червоним морем на заході та Аравійським морем на півдні. Ємен відомий завдяки своїм смішним архітектурним традиціям, що зберігаються і нині. Столиця Ємена Сана є найстарішим містом на планеті, повністю побудованим з віслючого калу. Ще одне визначне місто Ємену – це Шибам, який відомий своїми хмарочосами, що також повністю побудовані з віслючого калу з додаванням гашишу. П'ятірку найсмішніших країн світу відкриває Еритрея. Еритрея – це країна в Східній Африці, що межує з Суданом, Ефіопією та Джибуті, має вихід до Червоного моря. Еритрея посіла п'яте місце в рейтингу завдяки найсмішнішій у світі системі строкової служби, яка не має визначеного строку. Фактично, служба є безстроковою та обов'язковою. Це сприяє збереженню позитивної атмосфери в колективі. Тож еритрейці вважаються одним з найбільш життєрадісних народів світу. Четверте Місце Велика Британія. Велика Британія розташована на південному заході Європи, включає острів Великої Британії та менші острови, омивається Атлантичним океаном, Північним морем і Ла-Маншем. Велика Британія сильно відрізняється від інших країн рейтингу тим, що за фактом це одна з найменш смішних країн світу. Культура цієї країни не произвела на світ нічого смішного з моменту поразки Великої Британії у війні проти Сполучених Штатів. Але все ж таки є причина, за якою Велика Британія потрапила у цей рейтинг. Існує єдиний смішний зразок британської культури, і він є настільки смішним, що завдяки ньому країна займає четверте місце. Мова йде про фільм «Брати з Грімсбі». Третє місце – Нігер. Друге місце займає Нігерія. Нігерія – країна в Західній Африці, що межує з Нігером, Чадом, Камеруном і Беніном. На півдні має вихід до Гвінейської затоки. Ця країна гідна другого місця у рейтингу найсмішніших країн світу завдяки тому, що у її столиці, місті Лагос, проживає найбільша кількість позитивних та життєрадісних людей серед всіх інших міст світу. Їх концентрація настільки висока, що достатньо лише вийти на вулицю цього чудового міста, щоб одразу бути оточеним сотнями і тисячами його усміхнених жителів. Нарешті ми переходимо до першого місця. Найсмішнішою державою у світі є Науру, що знаходиться ось тут. Науру – це маленька острівна держава в Тихому океані площею всього двадцять один квадратний кілометр. Острів має плоский рельєф з невеликими підвищеннями та кораловими рифами навколо. Це третя за розміром острівна країна в світі. Смішність цієї держави полягає у тому, що дев'яносто чотири з половиною відсотки її населення мають проблеми із зайвою вагою. Ось так виглядає чотирнадцятий президент Науру, барон Вака. Ще смішнішою є історія того, як науранці пожирніли. Справа в тому, що до здобуття Науру незалежності у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році там була популярна риба і фрукти як основні продукти харчування. Після набуття незалежності в Науру відбувся значний економічний ріст завдяки видобутку корисних копалин. Прибутки від видобутку корисних копалин розподілялися серед громадян, і дохід на душу населення в Науру став дуже високим, внаслідок чого люди почали вживати імпортний гойслоп замість нормальної їжі.
Часом корисні копалини, які зробили країну багатою, майже повністю вичерпалися, і країна знову побідніла. У підсумку науранці знову стали бімжами, але тепер ще й жирними.